Привіт, друзі! Сьогодні у нас шосте липня, з вами Валерій Клочок. Всі події впродовж сьогоднішнього дня, так як і попередніх цього тижня, вони безпосередньо прив'язані до Вільнюського саміту, який відбудеться одинадцятого-дванадцятого липня. Говорив, говорю і буду говорити. Цей саміт стане визначальним у перебігу подій російсько-української війни. На сьогоднішній день триває дуже багато кулуарних розмов про те, як може завершитися війна, чи продовжуватися, будуть переговори чи ні, на яких умовах. Не випадково Зеленський зараз відвідує Болгарію, потім Чехію, а потім, як виявляється, їде до Туреччини. І до Туреччини це дуже знаковий і правильний візит, про який багато говорили мої колеги. Я, в принципі, не згадував, але мушу визнати те, що перемовини із Ердоганом будуть багато в чому визначати нашу долю і в НАТО, ну і перебіг війни, тому що Туреччина дуже потужно допомагає Росії, а нам треба прибрати якось цей додатковий компонент допомоги. Чи повпливає Зеленський на Ердогана? Знову ж таки, дуже складне запитання, які інструменти і важелі він зможе використати, їх не так багато, тому що зараз Ердоган дуже активно торгується з Альянсом в частині надання дозволу Швеції про приєднання її до Альянсу і хоче взамін отримати швидше за все просто літаки еф тридцять п'ять. Так, саме ця техніка йому дуже військова потрібна, авіація для того, щоб здійснювати свої військові операції на Близькому Сході, зокрема в Сирії. Він хоче зміцнювати там свою потужність. Навіть свого часу він думав, щоб вступити, до прикладу, в Шанхайську організацію співдружності, піку того, що його не беруть вже впродовж дуже багатьох років, ну, Туреччину загалом до Європейського Союзу. Але це такий ракурс саме Туреччини. Втім, як виявилося, наші партнери і не лише проводять переговори і неофіційні із Росією вже давно, для того, щоб е, налагодити якісь позиції, які могли б означати передумовами для проведення переговорів уже на офіційному рівні, ну і припинити війну. Що я маю, власне, на увазі? Сьогодні у одному із видань вийшла в західному ен бі ес News стаття, авторська колонка кількох авторів, українських журналістів, лондонських журналістів і американських, про те, що якась група високопоставлених чиновників, колишніх з національної безпеки Сполучених Штатів Америки, проводять таємні переговори із Росією. В принципі, ця інформація не викликала якогось шквалу інтересу у наших журналістів, засоби масової інформації в Україні дуже обережно це коментували, не сказав би так, не проявили інтересу, повторюся. Але я звернув увагу, аби з'ясувати деякі моменти і акцентувати увагу на тому, що багато в чому зараз цей інструмент використовується Росією для того, щоб підірвати єдність у тих же самих Сполучених Штатах Америки та Європейському Союзі щодо позиціонування і допомоги Україні. І так, у квітні цього року у Нью-Йорку відбулися таємні переговори між Лавровим та його оплічниками, його партнерами по Росії, фактично його колегами, перепрошую, так буде правильніше сказати, але і партнерами, тому що серед них були і американці, які в Росії. Так, є такі аналітики, дуже багато зустрічалося різних представників чинної влади Росії із колишніми чиновниками Сполучених Штатів Америки. Про цю зустріч були поінформовані у Білому домі, Білий дім не заперечував її, ну, тобто він не ставив табу, що, мовляв, цього робити не можна. І за результатами цієї зустрічі Білий дім також був поінформований. Зустріч із Лавровим та його соратниками, його колегами із Російської Федерації відбувалася саме тоді, коли проходило, ну, ще головування Російської Федерації у Сполучених Штатах Америки на Асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ви пригадуєте ці скандальні історії, коли там Лаврову не давали візи і все таке інше. Але саме такі перемовини свідчать про те, що дійсно Сполучені Штати Америки неофіційно, і ще раз наголошую, ця позиція не погоджені з Білим домом, намагалися вибудувати якісь логістичні зв'язки, так звана дипломатія другого напрямку із Росією, якби створити передумови для проведення переговорів України та Росії. Але в цій конфігурації немає України. Тобто ці всі переговори проводилися за спиною України, без відома України. Це дуже поганий сигнал, і Білий дім з цього приводу був обурений. Ну, скажу так, що обурений, мабуть, більше був колишній посол, як не дивно, Сполучених Штатів Америки в Росії Майк Макфол, який сказав, що ну, це неправильно, коли Сполучені Штати Америки навіть неофіційні особи, колишні екс-чиновники, тобто Сполучених Штатів Америки з нацбезпеки, проводять такі переговори з Росією, вони в такий спосіб підривають потуги адміністрації Білого дому у питаннях саме українських, тобто допомоги Україні і е, висунення на передній план фактично українського питання е, саме як представництва української сторони. Тому що дуже важливо розуміти, що не може жодне питання українське вирішуватися без України. Принаймні така позиція офіційного Білого дому, вона є давно, і добре, що вона залишається навіть і звучить це з уст посла Сполучених Штатів Америки в Росії. Щодо приводу цієї таємної зустрічі, намагалися взяти журналісти коментарі і у Ради національної безпеки Білого дому, і в Росії, і в Офісі президента. Росія і США відмовилися взагалі коментувати, а в Офісі президента повідомили, що ну, вони б не коментували це, але позиція залишається незмінною. Про Україну без України говорити не можуть, і це було б неправильно. Ну, загалом, якщо підбивати підсумок цієї інформації, то нічого нібито такого екстраординарного не відбулося. Але є одна цікава деталь. Справа в тому, що буквально кілька днів тому стало відомо, що до України в період саме е, заколоту Пригожина, саме так, період заколоту Пригожина, приїжджав керівник Центрального розвідувального управління Вільям Бернс. Він проводив зустрічі з Зеленським, високопосадовцями. Зеленський, до речі, підтвердив цю зустріч.
Вони обмінювалися думками щодо формату завершення війни, коли то може статися, як на це повпливає контрнаступ, наскільки він успішний, чи зброя надходить чи ні. Виявляється, Вільям Бернс приїздив до України не лише в червні, в період заколоту Пригожина, а і раніше, у травні. Він також був у Києві. Тобто час від часу керівник Центрального розвідувального управління відвідує Київ, тримає дуже тісні зв'язки з вищим керівництвом України, і я на цьому наголошую, друзі, це дуже добре. Це дуже добре, що ми зараз узгоджуємо позиції із Сполученими Штатами Америки, тому що від них багато в чому залежить перебіг подій в Україні, як буде тривати наш наступ, наскільки він буде ефективним, з якими позиціями ми можемо вийти на переговори із росіянами, тому що, ну, всі розуміють, рано це чи пізно відбудеться, і особливо це важливо на тлі Вільнюського саміту, тому що поява цієї інформації, де є засудження саме такої паралельної або дипломатії другого напрямку, е, говорить про те, що на Вільнюському саміті мають визначити дуже чітко долю України. Тобто сказати, що вона має бути членом НАТО. Так, можливо, з якимись умовами, там, з дедлайнами там, до двадцять четвертого року, я це не виключаю, але е, тут просто-напросто нівелюють намагання екс-очільників якихось відомств національної безпеки США, які зараз не при владі, але намагаються впливати на владу саме Сполучених Штатів Америки, аби вони не підривали намагання Білого дому у допомозі Україні. І, як не дивно, з'являвся ще один матеріал, також про нього згадується в цій статті Гаса і Купчана, який називається «Заходу потрібна нова стратегія в Україні», де також говорили про те, що коли завершиться контрнаступ, так вони називають, то Україна постане перед необхідністю все-таки проводити переговори із Росією. І тут хотіли б вони задіяти такі нейтральні організації, як Організація Об'єднаних Націй або О Б С Є, Організація з безпеки та співробітництва в Європі. Сумно, звісно, О Б С Є ми знаємо. Знаємо її з чотирнадцятого року, оскільки її місія, ну, проявила повну інфантильність, коли виконувала нібито якусь там контролюючу функцію в сірій зоні, яку намагалися будувати по лінії розмежування станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року, про яку дуже багато зараз говорять, що вона може стати такою, знаєте, точкою біфуркації, коли відліку майбутніх переговорів. Україна це абсолютно відкидає, ми говоримо виключно про кордони дев'яносто першого року. І от саме після завершення цього наступу, який, ну, відбувається, як запевняє сьогодні наш головнокомандувач Залужний, дуже вдало, ми перебираємо на себе ініціативу, стратегічно виграємо. Про це він говорив сьогодні з Марком Міллі, керівником Об'єднаних штабів Сполучених Штатів Америки.
І запевняв його в тому, що все йде ну, нормально, так, але, можливо, не так швидко, як то хотілося, як каже Зеленський. Так, контроверсійні заяви є, але е, ця публікація, про яку я згадую, в пресі в західній говорить і допускає варіант того, що дійсно це може статися впродовж цього року, коли вийдуть на переговори, і це означатиме припинення вогню і створення такої сірої демілітаризованої зони. Але, на превеликий жаль, вони не уточнюють, де ця зона буде проходити. В їхньому розумінні, швидше за все, вона має проходити в Україні. Бо, згадуючи переговори із Лавровим, там лунала версія про те, що треба дійти якогось компромісу і задовольнити обидві сторони. От саме тому е, деякі високопосадовці чинні з питань національної безпеки Сполучених Штатів Америки говорять, що такі паралельні дипломатії, дипломатії другого рівня, вони є шкідливими для Сполучених Штатів Америки. І в цій статті піднімається ця проблематика, і дуже добре, що вона зараз з'ясовується саме напередодні Вільнюського саміту. Тому що саміт обіцяє все-таки бути багатообіцяючим, вибачайте за тавтологію. Чим далі, тим більше лунає чітких заяв. В статті також згадується про те, що заколот Пригожина, який відбувся в Москві, суттєво вніс корективи в ці таємні переговори Лаврова із екс-очільниками з національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Вони дещо збентежені перебігом цих подій і не виключають, що, можливо, вони навіть можуть повторитися. Про це зараз говорять, допускаючи навіть там російська армія рано чи пізно може збунтуватися. Піднімається проблематика графіку поставок озброєння, в тому числі наголошується на тому, що Сполучені Штати Америки ну, з якихось причин не встигають або не виконують ті графіки, які вони обіцяли. Зеленський про це, до речі, наголошує. Також і говорить, що якби все прийшло набагато вчасніше, то ми б мали більші успіхи під час контрнаступу, але це все означає, що ми рухаємося в сценарії, на превеликий жаль, не своєму, або не зовсім у своєму, а швидше в сценарії західному, яким сьогодні все-таки управляє президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Я просто наголошую вам на цьому і закликаю не сипати голову попелом, тому що саміт одинадцятого і дванадцятого липня, який буде проходити в Литві, на якому буде присутній Джозеф Байден, він там зробить відповідні оголошення, які нас дуже здивують. Які саме, я вам вже говорив. Будуть і, як на мене, ухвалені рішення про передачу літаків, про прискорення, конкретні терміни названі, і будуть названі наші конкретні терміни і умови вступу до Північно-Атлантичного альянсу, тому що це дуже серйозний козир у боротьбі Джозефа Байдена проти Путіна. А для нього він є ворогом, він ставить собі за ціль просто його знищити. Тому, друзі, слідкуємо за новинами, обов'язково вас буду повідомляти.
Процес дуже гарно рухається. Треба поставити в плюс, що зараз відбувається візит Зеленського до країн Європейського Союзу та до Туреччини. Це дуже-дуже добре. І від цього ми отримуємо більше плюсів, ніж мінусів, тому що сьогодні відбувається яка ще дуже корисна річ. Країни, які відвідує він або там Кулеба, або інші представники нашої влади, з цими країнами підписуються декларації, меморандуми про підтримку нашого вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто країни говорять, так, окей, ми готові за це проголосувати. Є низка країн, які займають нейтральну позицію, вони орієнтуються на Джозефа Байдена, що скаже Америка. Ну, до прикладу, такі країни, як там Франція, Німеччина, країни Старої Європи, бо країни, до прикладу, Східної Європи, які відчувають загрозу Росії більше, ніж інші, то вони не чекають слів Байдена, вони говорять так, як Зеленський, що Байден має це оголосити. Тому це абсолютно нормальний, поки що підготовчий процес до саміту. Слідкуємо за новинами. Завтра ми будемо записувати величезну програму Центру громадської аналітики «Вежа», де будемо обговорювати із колегами саме цю, це питання, цю проблему. Програму я опублікую завтра ближче до кінця дня, тому хто не підписався, підпишіться, поставте дзвіночок обов'язково. Коли програма вийде, ви зможете там подивитися і прослухати думки моїх колег. Я обіцяю, що дискусія буде жвава і цікава, тим паче є про що поговорити. І на завершення приємна новина. Що стосується Запорізької атомної електростанції, Буданов повідомив, що напруга спадає. Ну, це те, що я вам говорив вчора, друзі. Що ви думаєте з приводу ЗАЕС, НАТО, пишіть у коментарях. Дуже вам дякую за те, що додивилися відео до кінця. Поширюйте його друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!